Друзі, привіт! В роботі Kia Soul, Америка, от на такому цікавому зеленому кольорі. Це вже у нас просто зелений, без ніяких краплень металевих. Ну, легко підібрати, цікаво виглядає, не, поки що не стандартно. Ну, я думаю, якщо його полірнути, в кераміку кинути, то буде досить таки цікаво ловити око. В общем, машина з Америки. Під ногами трошки брудно, коврики, якісь малярні роботи, щось тут проводилось, бачите, малярі тут трошки отопталися. А це все треба помити. В общем, що мені сподобалось в машині? Кузов мені не дуже подобається, чесно, він такий дивний для мене. Але я коли сів, дуже класна посадка, рівна, тобто не вниз, не вверх, тобто рівно. Метр 79 сідає ідеально рівно. Сподобалось, друзі, я вибачаюся, що це не по моїй роботі, але не завжди так говорю. Бачите, яка мультимедіа крута, вона видовжена. І тут на одному зразу видно станції. Можна собі. Ну, я не розбираюся в цьому, тобто я не любитель, не фанат, але я вчора сів, зразу зацінив. Тут зразу ці температура салону, то все, і тут навігація. Круто, в общем. Можна вивести, що це буде типу на один екран, в общем, там якось можна. Але круто, реально, типу, мультимедіа тут крута. Така видовжена, дуже цікава. І то, що мені подобається, що кліма окремо, типу на кнопочки вечором все це гарно світиться, така маленька гарна гірляндочка. Кермо цікаве, посадка цікава, над головою місце просто валом. Оцінюємо зразу по моїй роботі, яке воно все валом і яке воно валом брудне. Це якась машина 20-го року, певно, і вона вже така брудна. Ну, зараз я подивлюсь по наклеєчці і скажу вам точно, якого вона року. А, 19, третій місяць, бачите, як це круто в Америці зроблено. В общем, такий цікавий автомобіль по посадці. І їде теж непогано. Тобто ловить дорогу, ну, типу так, чувствується, що він відпрацьовує ходова. В общем, що тут назаді? Зараз, чекайте, залізу. Так, давай якісь поліка. І тут щось порозкидали, якась картопля фрі, ніколи не гниюча. В общем, якийсь резиновий, якийсь такий дешевий, ну цікаво. Це, в общем, паски отак ще в салафані. Ой, вибачаюсь, не докрутив. Ну, так, без моєї допомоги тут не обійтись. Так, тут що? Відкривається, не відкривається. Ця шуфляда. А, ну що, відкривається, але треба подивитися. Так, ну тут все, бачите, яке воно все брудне. Так, ззаді светр ніби чистий. Ну, як то кажуть, машина 19-го року. Не встигла її засрати так дико, але вже назбирала. Також, друзі, по багажнику, бачите, я навіть не знаю. Ну, в общем, от так от. Посадка висока, місця не так багато. А тут внизу просто. Просто місця на любий балон. А тут вже навіть стоїть балон газовий.
Ну, машина хаває газ, чому би і ні, чому би і ні. Так, відкривав тільки що дверку, замітив, що дуже важкі дверки. І захлопується вона теж так. Ну, так, непогано. Непогано. Звук такий приємний. Так, тут якась така 3D-графіка. В общем, бачимо, брудна машина, яку ми зараз відмиємо, і буде вона дарити класну емоцію. Сідухи тут теж просираються, розгладяться, все буде чотенько. Тут якісь плями, але нема біди. І ключ кльовий, теж ключ кльовий, простенький. От тут у нас йде закривання, що точно попадає палець. І нижче відкривання. Ну, типу, що в кармані легко ловиться. Дуже круто. Круто. Окей, зараз ми її приберемо і ще два слова скажемо. Ну що, друзі, Kia Soul, промилася американочка. Скажу вам так, 20 рік машина. Це вже не про матеріали, не про якість, це вже щось дике. Бачите, дивіться. Вона вже вся покоцана. Вона вже вся сива. Вона вже така вся прям. Ну, але це ще й Америка. Тобто там такі дикі варвари. Тут якісь, блін, понахляпували якимись ґрунтовками. Коротше, свою роботу я зробив, потолок я помив. О, тут я ще зранку дотирав, бо тут забув козирьок відштовхнути, і воно тут трошки, в общем, плямою пішло. Крісла помились, підлога помилась. Тут прикольний то підлога в тому, що це вже не коврик, це просто волосатий лінолеум. Бо інакше це не назвеш. Це просто ворсий лінолеум. Класно то, що він воду не пропускає. Тобто можна наляти літру і літру зібрати. Тобто воно вниз майже не йде вообще. Від слова взагалі. От. Але машина дуже, дуже така вся в таких затирах. Отут все в ногами. Ну, це 20 рік. Можна було б, наприклад, зрозуміти, якщо в машині було б там 150 до 200 тисяч, там, ну окей, там їздили, юзали. То так за пару років зюзати. Коврики теж. Тут, коротше, ці такі пупиришки, вони, коротше, ні тряпкою не витерти ніяк. То я ще вон зранку переполоскував, бо якась дика не помилася штука. Поки не витриш, воно сивиною дає. Хоч коврики теж просто ворсий лінолеум. В общем, такое расстройство. Водночас цікаво розміщений монітор, гарний такий, ну, типу, подовгастий. Цікава посадочка, місця валом, за що того, що тут карти дуже тоненькі, ну прям дуже тоненькі. Дверки тяжкі, ніби все чотненько, ну блін, ну так дешево. Так дешево, що просто капець. Так що така от штука, друзі, на такому будемо їздили шлаку. Дуже якісь кумки. Ну, коротше, машина про те, що 20 рік брудна була дико, просто дико. Підлога була в шерсті. Все таке, ну просто якось так вони ті їздять, дикі американці, бідні, що просто, я не знаю, слів не підбираю.
Ну, коротше, гарна текстура сіра, то все помилось. Тепер можна їздити, вона правильно пахне. Можна кататися.